Сподіваюсь, усі прокинулись. Розкажу вам про чотири складові гарного ранку: смачний сніданок, гарний душ, ранок у великому місті і ранковий екзамен. Це паляниця. Поїхали. Ви вже тут? Доброго раночку! Ну що, вивчимо разом круті українські слова, правильні наголоси і, може, навіть спробуємо повторити нелегку скоромовку?
Та в нас викладачі так кажуть постійно.
Да? Інтуїція.
Це волонтер, член мого колективу, я їй довіряю.
І першими приймаєте естафету із наголосами. Зовсім скоро буде свято. Тільки от цікаво, як правильно називати: новий рік чи новий. І ще один наголос звучить так: ми з вами зранку починаємо навчання чи навчання. От зараз і дізнаємось разом. Поїхали зі мною. Першим візьмемо слово новий. Ви от як кажете, новий чи новий?
Новий.
Новий.
Новий. Новий.
Новий. Новий.
Так, щось мені не віриться, що прямо от усі знають, що правильно буде саме новий, а не новий. Ви уже десь підглянути встигли. Давайте ще когось спитаємо.
Новий.
Новий.
Так, ну то я за вас радий дуже, що знаєте правильну відповідь. У слові новий наголос буде на останній склад. Новий. А от у наступному слові, думаю, уже буде не так легко. Слово навчання вимовляється з наголосом на другу букву А. Ви ж теж так кажете?
Навчання.
Навчання.
Навчання. Навчання.
Навчання. Навчання.
Опа-па, ось тут і підловив. Десь я, до речі, теж чув, що так частенько вимовляли.
Та в нас викладачі так кажуть постійно.
О, то, мабуть, і у мене колись так казали. Та все ж правильно казати саме навчання із наголосом на другий звук А.
Навчання.
Навчання. Навчання. Навчальний.
Зафіксували. У слові навчання наголос буде на другу А. Навчання.
Бачиш?
Тепер переходимо до вивчення цікавих українських слів. Хоча, хто хоча б раз бував в українському селі, знає ці слова. Баштан – це така ділянка поля або городу десь у степу, на якій вирощують кавуни, гарбузи або ж дині. І ще одне слово банити. Той самий гарбуз або кавун можна побанити після того, як зібрали. А от чи чули ви ці слова? Зараз і дізнаємось. Слова наче нескладні обрав на цей раз, але подивимось, чи усі, наприклад, знають, що таке баштан.
Баштан – це такий камінь дорогоцінний, ні?
Не знаю. А, то бурштин, боже милий.
Не знаю. Якийсь балкон.
Може, це горіх?
Не горіх, не балкон і точно не дорогоцінний камінь. Усе набагато простіше, аніж ви думаєте.
Ну, це щось з кавунами пов'язано.
Така локація, де росте кавун.
Там, де вирощують дині, кавуни.
Там, де кавуни ростуть.
У точку! Баштан це така ділянка поля або городу, на якій ростуть дині або ж смачнючі кавуни.
Кавуни! Точно!
Це арбузне поле.
Які умні слова, локація.
Дякую, будемо знати.
З цим розібралися. Залишилось нам іще одне слово на сьогодні: банити. Як думаєте, що це таке?
Банити, ну, типу, кенселити.
Ну, банити це блокувати, ні?
Ну, типа донатити, наче.
Ні, що баню приймати чи що?
Не донатити, це закривати якісь там якусь інформацію.
От варіанти з банею, лазнею в сенсі, мені сподобався найбільше, бо він найближчий до правильної відповіді. Ще будуть якісь варіанти?
Ну, послати куди подалі. Тобто,
Що таке банити, Віка?
Ну, не зв'язано з банею, звісно.
Напряму із вище згаданою лазнею ніяк не пов'язано. Але побанитися у лазні можна ще й як із милом та гарячою водою. Банити це те саме, що мити. Та ваш перший варіант, що банити це ще й блокувати, теж правильний, якщо із сучасної точки зору дивитись. Але я питав трошки про інше.
Тобто помити.
Мити?
Ну, тоді мити. Да? Інтуїція.
Можна й банитися в бані. Да?
Там два знаки. І останнє завдання на сьогодні скоромовочка. В нас на дворі погода розмокропогодилася. Як вам таке? У мене вийшло з першого разу. Цікаво, чи вийде у вас. Спробуйте прямо зараз.
В нас на дворі погода розмокро.
У нас на дворі погода розмокродилась.
У нас на дворі погода розмокно погодилася.
Розмокропогодилась. Давайте потренуємось саме це слово вимовити.
Розмокро погодилась.
Розмокро погодилася.
Розмокро погодилася.
Ну от, красунчики! А тепер усю скоромовку разом.
У нас на дворі погода розмокропогодилася.
У нас на дворі погода розмокро погодилась.
В нас на дворі погода розмокропогодилася.
Погода розмокро погодилася.
Ось тепер усі молодці. З усіма завданнями упорались. До нових зустрічей. Екзамен завершено. Побачимось у новій паляниці зовсім скоро.